Зміцнення НАТО, Є С, оборонного потенціалу Польщі та підтримка України – це головні пріоритети зовнішньої політики Польщі на двадцять п'ятий рік. Завдання і виклики для польської дипломатії напередодні озвучив у Сеймі міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Детальніше у нашому матеріалі.
Це дев'ята в його кар'єрі доповідь про пріоритети міжнародної політики Польщі і найважча, бо міжнародна ситуація найскладніша за останні десятиріччя. З цього почав свій виступ у Сеймі Радослав Сікорський. Міністр закордонних справ наголосив, що у польських домах є неспокій щодо російської агресії, ймовірної кризи у відносинах С Ш А та спроможності Європи швидко зміцнити свої збройні потужності. Відповідаючи на ці питання, головний дипломат Польщі зазначив, що ситуація на фронті є неоднозначною і що Європа продовжуватиме підтримувати Україну.
Ми знаємо, що Україна героїчно обороняється, отже немає причин для капітуляції. А Європа надалі декларує фінансову і військову підтримку. Ставка цієї війни, щоб Україна сама визначала, на які компроміси вона може погодитися і які іноземні війська хоче мати на своїй території.
Міністр Сікорський наголосив на необхідності продовження санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів на користь України. На думку міністра, Польща зараз є сильнішою завдяки НАТО і Є С.
Мета, яку Польща реалізує у зовнішній політиці, це, по-перше, зміцнення обороноздатності передусім європейських країн, по-друге, утримання трансатлантичної єдності і співпраці, в тому числі близької співпраці зі С Ш А, по-третє, оборона глобального порядку на основі поваги до статуту О О Н. І четверте, конструктивна участь Польщі у співпраці з країнами так званого глобального півдня.
Також міністр нагадав, що Польща добре дбає про свою безпеку, витрачаючи на озброєння п'ять відсотків В В П, є лідером серед країн НАТО. Польща буде і надалі використовувати європейську підтримку для реалізації оборонних проєктів, таких як «Східний щит».
Jako zjednoczona Europa i Sojusz Północnoatlantycki musimy wyciągnąć wnioski z obecnej wojny w polityce zakupowej, doktrynie obrony i szkolenia.
Як об'єднана Європа і Північно-Атлантичний Союз маємо зробити висновки з теперішньої війни щодо мілітарних закупівель, оборонної доктрини та військових навчань. Дипломатія – це перша лінія оборони Польщі, але вона має бути підкріплена силою.
Dyplomacja jest pierwszą linią obrony Rzeczpospolitej.
Також головний дипломат розкритикував попередників, зокрема за візову аферу та надто товариські стосунки з Угорщиною. Закінчив свою доповідь Сікорський політичним гаслом одного з кандидатів у президенти, за що його гостро розкритикував чинний президент Польщі Анджей Дуда. Також йому не вистачило фактажу щодо польсько-американської співпраці.
Chyba nie ma dla
Напевно, ні в кого немає сумнівів, що США є найпотужнішою мілітарною наддержавою у світі. На жаль, про співпрацю з США у виступі пана міністра не було майже нічого.
Розкритикували міністра Сікорського й опозиційні депутати. Мовляв, за останні роки Польща з ініціатора перетворилася на коментатора і спостерігача.
Polska w ostatnich latach nieco straciła inicjatywę pod rządami ministra Sikorskiego, na przykład jeśli chodzi o politykę wobec
Польща останніми роками під керівництвом міністра Сікорського дещо втратила ініціативу щодо російської війни в Україні. В попередні роки Польща була ініціатором багатьох кроків, фактично змушуючи європейські країни брати участь у військовій допомозі для України.
wojny rosyjskiej na Ukrainie. Polska w poprzednich latach była inicjatorem wielu działań, de facto zmuszając państwa Europy Zachodniej do zaangażowania się we wsparcie wojskowe dla Ukrainy.
За останні півтора року важко мені згадати хоча б якусь ініціативу, до якої б долучилися такі країни, як Німеччина, Франція чи Велика Британія.
Przez ostatnie półtora roku trudno mi sobie przypomnieć jakąkolwiek
Натомість соратники міністра закордонних справ високо оцінили пріоритети зовнішньої політики Польщі на двадцять п'ятий рік, озвучені Сікорським.
Це був добрий виступ, який охопив всі найважливіші напрямки зовнішньої політики Польщі: зміцнення НАТО, зміцнення Є С, зміцнення оборонного потенціалу Польщі, підтримка України. Це всі ті речі, під якими, я думаю, мав би підписатися кожен парламентарій.
Наталка Волосацька, Войцех Козловський, Слава ТІВІ.
Якими є пріоритети польської зовнішньої політики? Чи Польща буде надалі підтримувати Україну? Як головний дипломат нашого західного сусіда хоче подолати виклики, з якими мусить змиритися Європа, НАТО та Польща? Про що, про це будемо говорити з нашою гостею, заступницею міністра закордонних справ Польщі Анною Радван. Пані Анно, вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Dzień dobry Państwu.
Пані Анно, я спочатку перейду, може, до Лондону, бо ми мали там вчора, мали мати зустріч, між іншим з держсекретарем Марко Рубіо, і були умови поставлені Україні досить такі недопустимі. Це було примушення до капітуляції?
Przyznam że Państwu, że nie do końca miałam dobre tłumaczenie i nie słyszałam, ale i na tyle, na ile znam wasz piękny język, pan redaktor pytał o, o rozmowę ministra Sikorskiego wczoraj z sekretarzem stanu telefoniczną Rubio, która miała miejsce tuż po wygłoszeniu przez pana ministra Sikorskiego expose w polskim Sejmie.
Я скажу, що я не до кінця чула переклад, але настільки з контексту я знаю українську мову. Редактор питав про розмову міністра Сікорського вчора із держсекретарем, телефонну розмову з Рубіо, яка мала місце відразу після експозе міністра Сікорського у польському сеймі.
To było bardzo ważne expose.
Це було дуже важливе експозе.
To było też, tak jak minister zwrócił uwagę, to było bardzo trudne dla niego wystąpienie.
Це було також так, як міністр звернув увагу, це було, був дуже важкий для нього виступ, важке експозе, тому що вперше за тридцять років у зовнішній політиці, міжнародній політиці ми маємо так багато відкритих важких справ для вирішення.
Trudne expose, trudne dlatego, że pierwszy raz od trzydziestu lat w polityce zagranicznej, w polityce międzynarodowej mamy tak wiele otwartych, trudnych spraw do załatwienia. Sprawą numer jeden jest oczywiście pokój w Ukrainie i tutaj jest wiele, wiele tematów, których jeszcze trzydzieści lat temu byśmy nawet nie, nie przewidywali, że będą przed nami stali.
Справою номер один є, звичайно, мир в Україні, і тут є багато тем, які ще тридцять років тому ми б навіть не передбачили, що вони будуть перед нами стояти.
Zresztą analitycy jednoznacznie mówią, że być może nawet trzydzieści lat temu w polityce zagranicznej było nam łatwiej, ponieważ wiedzieliśmy, w jakim kierunku i z kim zmierzamy w kierunku NATO i Unii Europejskiej, w kierunku demokracji.
Аналітики однозначно кажуть, що, можливо, навіть тридцять років тому у зовнішній політиці нам було легше, оскільки ми знали, у якому напрямку і з ким ми йдемо у напрямку НАТО та Євросоюзу, у напрямку демократії.
Dzisiaj ta sytuacja jest bardziej skomplikowana.
Сьогодні ця ситуація складніша.
Pan wspomniał o, o, o wczorajszym expose i o tych priorytetach.
Ви згадували про вчорашнє експозе і про ці пріоритети.
To expose było pełne tematów i wyzwań, przed którymi stoi polska dyplomacja.
Це експозе було повним, сповненим тем і викликів, перед якими стоїть польська дипломатія.
Numer jeden to jest bezpieczeństwo i to bezpieczeństwo przewija się w priorytetach polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej.
Номер один – це безпека. І ця тема безпеки проходить через пріоритети польської безпеки у Раді Є С.
To bezpieczeństwo ma znaczenie przede wszystkim w kontekście wojny w Ukrainie i naszego wsparcia dla narodu ukraińskiego, przekonywania naszych partnerów europejskich, ale, ale nie tylko europejskich, i o tym wspominał minister Sikorski wczoraj w expose, do tego wsparcia
Ця безпека має значення передусім у контексті війни в Україні і нашої підтримки українського народу, переконування наших європейських партнерів, але не лише європейських партнерів, і про це також згадував міністр Сікорський вчора в експозе.
до цієї підтримки України
Ukrainy w tej trudnej drodze.
Але одним теж з викликів, про які вчора говорив пан Сікорський, це розпад західної спільноти.
на її важкому шляху.
І на вашу думку, в нинішніх умовах, коли політика Вашингтона стає така непередбачувана і по факту Америка вже відкрито говорить про те, що вона втрачає інтерес до європейської безпеки, як можна втримати цю євроатлантичну таку спільноту?
My często lubimy używać takiego określenia, że to nie jest wybór między mamą a tatą, między Stanami Zjednoczonymi i Europą.
Часто любимо вживати фразу, що це не вибір між мамою і татом, між США і Європою.
Zarówno mama, jak i tata mają ogromne znaczenie i tutaj najlepszym dowodem jest też rozmowa, telefon ministra Sikorskiego z sekretarzem Rubio na temat właśnie Ukrainy.
Як мама, так і тато мають величезне значення. І тут найкращим доказом є ем, розмова Сікорського із держсекретарем Рубіо якраз на тему України.
Komunikat na ten temat został wydany przez Departament Stanu.
Повідомлення про це було видано Держдепартаментом США, і нас радує те, що все-таки ці телефонні розмови відбуваються.
Jest to komunikat dosyć ogólny, ale cieszy nas bardzo, że ten, te rozmowy się odbywają. A propos wspólnoty europejskiej, to jest projekt dla nas niesłychanie istotny.
Щодо європейської спільноти, цей проєкт для нас надзвичайно важливий.
Wczoraj minister Sikorski też podkreślał znaczenie Unii Europejskiej dla Polski.
Вчора міністр Сікорський також підкреслював значення Євросоюзу для Польщі, говорив про європейський шлях також і Білорусі, України.
Mówił o europejskiej drodze też Białorusi czy Ukrainy. I tutaj nie ma wątpliwości, że to jest nasza największa gwarancja, jeżeli chodzi o, o bezpieczeństwo, ale też o wartości.
І тут немає сумнівів, що це наша найбільша гарантія, що стосується безпеки, але також і цінностей.
Minister Sikorski wspominał o reaktywacji współpracy w ramach Trójkąta Weimarskiego, czyli w ramach współpracy Warszawa, Berlin, Paryż.
Сікорський згадував про реактивацію співпрацю в рамках Веймарського трикутника, тобто в рамках співпраці Варшава-Берлін-Париж.
Ta współpraca w minionych latach trochę szła powolniej, teraz nabrała nowego tempa.
Співпраця минулими роками тут йшла трохи повільніше, зараз вона має новий темп, і ось уже незабаром у нашого західного сусіда також буде новий вже уряд.
Lada moment w, u naszego zachodniego sąsiada będzie też powołany nowy rząd i tutaj liczymy też na dobrą współpracę z nową, z nowym rządem niemieckim.
Ми розраховуємо на хорошу співпрацю з новим німецьким урядом.
А я хочу запитати, чи в такому разі, як вже ви сказали, пані міністр, про тато і маму, то чи доречним є довіряти таті, коли тата відвертається і каже, ви собі там робіть, що хочете в той родині, а я займаюся сьогодні своїми справами, а аліменти платити не буду.
Ładne porównanie, panie redaktorze.
Цікаве порівняння, як мама і тато мають для нас величезне значення, і для нас важливо, щоб це подружжя було хорошим, ця сім'я була хорошою, і я вірю в цю співпрацю.
Zarówno mama i tata mają dla nas ogromne znaczenie i zależy nam na tym, żeby to małżeństwo było dobre i tutaj wierzę w to, że to ta współpraca, zresztą ta współpraca, jeżeli chodzi o naszą o obecność wojsk natowskich czy wsparcie też naszych sojuszników, jest niezachwiana, więc oczywiście też rozumiemy argumenty strony amerykańskiej i apele o zwiększenie nakładów na obronność.
Ця співпраця, що стосується нашої присутності натівських військ чи підтримки наших союзників, тут не можна ставити цього під сумнів. Звичайно, ми розуміємо аргументи американської сторони і заклики до збільшення витрат інвестицій в оборонну промисловість.
Przypomnijmy, Polska jest tutaj liderem, jeżeli chodzi o nakłady P K B, to jest blisko pięć procent na obronność.
Нагадаємо, Польща тут є лідером, що стосується В В П близько п'яти відсотків на оборонний комплекс.
Nie wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej spełniają te oczekiwania.
Не всі держави-члени Євросоюзу відповідають цим очікуванням.
Naszą rolą też i naszej dyplomacji jest to, żeby przekonywać te państwa, które są nieco dalej od, od wojny, Że dla nich te nakłady na obronność też są korzystne.
Наша роль і нашої дипломатії є також в тому, щоб переконувати ті держави, які трохи далі від війни, що для них ці інвестиції в оборону також є дуже корисними.
Тому що російські ракети можуть долітати до Парижа, до, до Мадриду, до, до Барселони, до, до хоча б Риму. А як переконати, власне, південні країни Європи, щоб вони більш були присутніми в оборонній політиці Європи?
To są naczynia połączone, tak jak pan redaktor zauważył.
Це взаємопов'язані речі.
Nie każdy ma tą rentę geograficzną, nie każdy ma tą sytuację, że jest gdzieś daleko.
Не у кожного є географічний відповідний підхід, що є ситуація, що коли хтось далеко, ці ракети, чи взагалі вся система дезінформації, кібератак, ця система вже працює.
Te rakiety, czy też w ogóle system cały dezinformacji, cyberataków, on się już dzieje. Na wielu, w wielu państwach europejskich też widzieliśmy ingerencję rosyjską w proces wyborczy.
У багатьох європейських державах ми також бачили російське втручання у виборчий процес.
Żadne państwo nie życzy sobie po pierwsze rakiet, a po drugie tego, żeby w system wyborczy czy w system demokratyczny tutaj zewnętrzne państwa miały wpływ.
Жодна держава не хоче цього, по-перше, ракет, по-друге, того, щоб у виборчу демократичну систему було зовнішнє втручання з боку інших держав.
Korzystając z mojej wizyty u państwa, też chciałam wyrazić ogromne wyrazy współczucia z, z powodu dzisiejszych ataków na Kijów.
Користуючись моїм візитом у вас, я хотіла б також виразити величезне співчуття з огляду на сьогоднішні наліт,
Дякуємо.
Byłam w Kijowie parę miesięcy temu.
нальоти на Київ. Я була у Києві кілька місяців тому, вперше пережила теж коротко те, що ви переживаєте постійно.
Też pierwszy raz przeżyłam, no krótko, tak, to co państwo przeżywacie. Dzisiejsza informacja jest wstrząsająca.
Сьогоднішня інформація викликає, звичайно, дуже негативні почуття.
Jest to kolejny dramat dla narodu ukraińskiego i proszę przyjąć wyrazy współczucia.
Це чергова трагедія для українського народу.
Będziemy wszystko robić, żeby nie dopuścić do tego w przyszłości, ale wiemy, że ta droga niestety nie jest tak prosta, jakbyśmy chcieli.
Прийміть, будь ласка, співчуття. Будемо робити все, щоб не допустити до цього в майбутньому. Ми знаємо, що, на жаль, цей шлях не такий простий, як ми б хотіли.
Справді, вчора пан Сікорський багато говорив про Україну, про підтримку українців і закликав поляків підтримувати українців і далі, і за це ми щиро дякуємо. І говорив про те, що метою має бути не крихке перемир'я в Україні, а, власне, мир через силу. То чи означає це, що мир в Україні, саме перемога – це єдиний план, який підтримуватиме Польща, що якийсь примус до миру Польщу також не влаштує, як і Україну?
Przede wszystkim to sama Ukraina, sami obywatele ukraińscy muszą zdecydować, jak chcą, żeby ten pokój wyglądał.
Передусім, сама Україна, самі українські громадяни повинні вирішити, як вони хочуть, щоб виглядав мир.
My nie mamy żadnego prawa o tym, żeby decydować za naszych przyjaciół z Ukrainy, jak to ma wyglądać.
Ми не маємо жодного права, щоб вирішувати замість наших українських друзів, як це має виглядати.
To, co robiliśmy, robimy i będziemy robić, to wspierać Ukrainę w polityce obronnej, właśnie w tej misji dyplomatycznej, wsparciu humanitarnym, społecznym i w odbudowie, bo to ja wierzę, że bardzo szybko nastąpi pełne wsparcie ze strony polskiego rządu, polskiego społeczeństwa Ukraina ma.
Те, що ми робили, робимо і будемо робити, це підтримувати Україну у оборонній політиці, у цій дипломатичній місії, у гуманітарній підтримці, соціальній підтримці і у відбудові України, бо я вірю в те, що дуже швидко це наступить, і тому повна підтримка з боку польського уряду, польського суспільства Україна має.
Міністр Сікорський також сказав, що польським пріоритетом закордонної політики є, між іншими, вирішення війни в Україні, що це одна з головних мет, це виклик. А як міністр Сікорський хотів би це зробити?
Tak jak powiedziałam, to jest w rękach Ukrainy.
Як я вже сказала, це в руках України.
My nie mamy żadnej legitymizacji, my nie mamy żadnego narzędzia, my nie mamy śmiałości do tego, żeby zadecydować, w jaki sposób ten pokój będzie wynegocjowany.
Ми не маємо жодної легітимізації, жодного інструменту, ми не маємо якоїсь сміливості, щоб вирішити за Україну, яким чином дійти до цього миру.
To, co jest bardzo ważne, trwały, stabilny, żeby rozliczyć zbrodniarzy, żeby porwane, ukradzione dzieci wróciły, żeby uhonorować wszystkich tych, którzy zginęli w tej dramatycznej wojnie.
Дуже важливо, щоб це був тривалий, стабільний мир, щоб розрахувати злочинців за вчинені дії, щоб викрадені діти повернулися, щоб віддати честь всім тим, хто загинув у цій драматичній війні.
А може вихідом byłoby wypłacenie Ukrainie заморожених російських активів, між іншими в Європі. Про це теж говорив міністр Сікорський. Я, до речі, досить уважно два рази вчора переслухав цілий його виступ, де Україна згадувалася, навіть я тут собі записав, хвилинку, тридцять п'ять разів.
Я тобі допоможу. тридцять п'ять разів.
тридцять п'ять разів – це багато, як на годину і, і десять хвилин.
trzydzieści pięć razy sobie.
тридцять п'ять разів згадував Україну. Польщу, звісно, набагато більше, бо шістдесят один раз. Але це показує, що це пріоритети політики. І м, може вихідом є передання тих коштів, власне, Україні на те, щоб вона могла хоча б частково відбудувати інф- інфраструктуру. Хоча б.
Tak, kwestia, o której pan wspomniał, aktywów, zamrożonych aktywów, to jest rzecz, o której minister Sikorski i cała nasza rząd apeluje do innych państw członkowskich, żeby te aktywa były przeznaczone dla Ukrainy.
Так, питання, про яке ви згадували, заморожених російських активів, це питання, про яке міністр Сікорський і наш весь уряд звертається до інших членів держав Є С, щоб всі активи були призначені Україні, передані Україні.
Drugą rzeczą, o której minister Sikorski wczoraj wspomniał, bardzo ważnym narzędziem są sankcje.
Друга річ, про яку згадував міністр Сікорський, дуже важливий інструмент – це санкції.
I mamy kolejny kilkunasty pakiet sankcji, który udało się Unii Europejskiej przeforsować, przenegocjować.
І ми маємо наступний, вже черговий пакет санкцій, який вдалося пробити в Євросоюзі.
Mówię przenegocjować, dlatego że jak dobrze wiemy, nie wszystkie państwa członkowskie, tutaj w tym wypadku Węgry są tym blokującym ku naszemu zaskoczeniu państwem, który, jeżeli chodzi o politykę sankcyjną, no jest tym blokującym.
Я кажу, що ми вдалося успішно вести переговори, бо тут не всі країни, наприклад, Угорщина блокує наш союз. Що стосується санкційної політики, на жаль, Угорщина тут торпедує, блокує.
Na szczęście udało się doprowadzić do tego, że kolejny pakiet sankcyjny na Rosję został nałożony i kolejne pakiety sankcyjne będą w najbliższym czasie też nakładane.
На щастя, вдалося все-таки привести до того, що санкційний пакет щодо Росії був накладений на цю країну, і чергові пакети санкцій будуть найближчим часом також накладатися.
To pokazuje, że pakiety sankcyjne działają.
Це показує, що санкції працюють, це конкретні бізнесові, можна так сказати, інструменти, які
To są konkretne, biznesowe, można powiedzieć, narzędzia, które tutaj też pomagają w tej sytuacji.
А як, власне, переконати, або може є механізм обходу е, блокування через Угорщину е, деяких ініціатив європейських?
допомагають також у цій ситуації.
Я пригадую, що Польща, яка допомагала Україні е, і допомагає мілітарно, в тому числі е, обладнанням військовим, не отримала повернення коштів з Євросоюзу за це, між іншими блокадами Угорщини. Як, як тут е, допомогти, може, нашим братанкам, принаймні так в Польщі називають угорців, щоб вони ну, jednak були такими більш проєвропейськими?
Trudno mi tutaj mówić za polityków węgierskich i przekonywać ich do podstawowych wartości, jakimi ich naród, narody europejskie się kierują, narody to wartości demokratyczne, to jest wsparcie dla naszych partnerów na drodze do Unii Europejskiej, czy właśnie wsparcie w sytuacji wojny.
Тут важко мені говорити замість угорських політиків їхнім голосом і переконувати їх до елементарних цінностей, якими керуються як їхній народ, так і інші європейські народи. Це демократичні цінності, це підтримка для наших партнерів на шляху до Євросоюзу, чи також підтримка у ситуації війни.
Wydawałoby się, że tak podstawowe rzeczy jak wartości demokratyczne dla państwa członkowskiego, jakim jest, są Węgry, powinny być naturalnym drogowskazem, naturalnym kompasem.
Здавалося б, настільки елементарні речі, як демократичні цінності для держави-члена Є С, яким є, якою є Угорщина, має бути природним шляхом, натуральним природним компасом.
Jak przekonać Węgry?
Як переконати Угорщину?
Myślę, że gdyby ktoś wiedział, jak przekonać państwa o takim charakterze autorytarnym, czy też nacjonalistycznym, czy niechętnym do, do demokratycznych wartości, myślę, że dostałby dużą Nagrodę Nobla.
Я думаю, що якби хтось знав, як переконати державу такого авторитарного характеру, чи націоналістичного характеру, чи такого характеру, який проявляє не дуже добрі відносини щодо національних цінностей, то отримав би на Нобелівську премію.
Але зараз мова йде про те, що можуть Угорщину позбавити права голосу в певних питаннях. Як ви вважаєте, чи не стане це таким прецедентом і кризою в, в самому Європейському Союзі?
No to jest kwestia, która też wczoraj w dyskusji na, podczas expose wybrzmiała.
Це питання, яке також обговорювалося під час вчорашнього експозе, це, звичайно, питання, яке трохи зараз зійшло на другий план, реформа Є С, яким чином цю систему голосування підлаштувати під нинішню актуальну ситуацію, бо ситуація в Україні чи інші речі показують, що такого роду система у деяких моментах вже є анахронічною.
To jest kwestia oczywiście, która trochę teraz zeszła na drugi plan, to jest reforma Unii Europejskiej, w jaki sposób ten system głosowania kwalifikowany dostosować do obecnej sytuacji, bo sytuacja w Ukrainie czy inne sytuacje pokazują nam, że tego typu system jest w niektórych momentach anachroniczny. Nie wszystkie środowiska polityczne, nie tylko w Polsce, ale też w Europie są przekonane, żeby ten system zmienić, obawiają się tej reformy.
Не всі політичні середовища, не лише в Польщі, а й в Європі переконані, що цю систему слід змінити. Вони побоюються цієї теж реформи.
Mamy też falę kampanii wyborczych w, nie tylko w Polsce, ale też w państwach europejskich.
Є певна хвиля виборчих кампаній не лише у Польщі, а й в європейських державах.
Reforma Unii Europejskiej to był zawsze temat, który omijało się z daleka, żeby nie wywoływać jakichś emocji, natomiast na pewno instytucje europejskie muszą odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób powinni się zreformować właśnie w kontekście, o którym Państwo wspomnieli, w kontekście chociażby bezpieczeństwa i takich sytuacji jak Węgry, które blokują pozostałe państwa członkowskie w, w ich drodze na rzecz poprawienia sytuacji chociażby obronnej.
І реформа Є С – це завжди була тема, яку старалися обходити, щоб не викликати якихось емоцій. Але, безперечно, європейські інститути повинні відповісти на це запитання, яким чином треба реформуватися у контексті тому, про який ви згадували, в контексті безпеки і таких ситуацій, як ситуація Угорщини, яка блокує решту держав-членів Є С у їхньому шляху на користь покращення оборонної ситуації.
Ви говорили про маму, про тата, про Є С і Сполучені Штати.
Tam alimenty były, to
<laughs> Так,
Та
panie
елементи.
аліменти були, звісно, також.
Ну,
ale to był alimenty, panie redaktorze, jest jak jest rozwód, a tu jest dobre małżeństwo.
Аліменти тоді, коли розлучення, а у нас хороше подружжя.
Але, але воно більш, хіба тут вже любові немає.
No to myślę, że dobre.
ну, але ми сподіваємося, що це,
Każde małżeństwo ma takie ups and
У кожного
Кризи.
downs.
подружжя
це так,
Tak, i
є свої
тимчасова
to myślę,
кризи,
сварка.
że tak, ale ważne, żeby potrafili ze sobą rozmawiać.
але важливо, щоб у подружжі вміли говорити між собою.
Окей. А, а вміє американська е, адміністрація говорити саме, власне, з Європою? Бо ми в приватних переписках по е, одному з комунікаторів ну, чули таку некрасиву фразу, як паразити про Європу.
Тато сказав паразити.
Pozwolą Państwo, że nie skomentuję tych wycieków związanych z korespondencją na mediach wewnętrznych
Дозвольте мені все-таки не прокоментувати цих, ці інформації, пов'язаної з листуванням у
Ми розуміємо, що
administracji.
внутрішніх месенджерах.
риторика американської адміністрації останнім часом дуже недипломатична, виходить за рамки протоколу і етикету, ну але тим не менш Україна і Європа це чує і, відповідно, мириться з цим. І якось підлаштовується під нові реалії, так?
Tak, ale znajdujemy bardzo dużo przestrzeni dobrej rozmowy z administracją amerykańską.
Так, але ми знаходимо також багато простору для хороших розмов з американською адміністрацією.
Tak jak wspomniana wczorajsza rozmowa ministra Radosława Sikorskiego z sekretarzem Rubio, nasze kontakty dyplomatyczne na wielu poziomach z administracją amerykańską wskazują, że idzie to w dobrym kierunku.
Як уже згадана вчора розмова міністра Сікорського із держсекретарем Рубіо, наші контакти, дипломатичні контакти на багатьох рівнях з американською адміністрацією свідчать про те, що це йде в хорошому напрямку.
Mamy taką nadzieję, że tutaj racjonalne, spokojne, prodemokratyczne, proukraińskie podejście będzie dominowało.
Ми сподіваємося, принаймні, що тут раціональні, спокійні, продемократичні, проукраїнські підходи будуть домінувати.
Też pamiętajmy, że wiele rzeczy takich bardziej pozytywnych, spokojnych rozmów, one po prostu nie pojawiają się też w przestrzeni publicznej, tak jak Państwo wspomnieli, ten, tą wymianę na mediach wewnętrznych, tak, no to oczywiście ona jest wstrząsająca, ale myślę, że ona nie odwzorowuje tak naprawdę naszych prawdziwych naszych relacji.
Пам'ятаємо також про те, що багато речей таких більш позитивних, спокійних розмов, вони просто не з'являються у публічному просторі, так як ви згадували обмін думками у, на месенджерах. Звичайно, це викликає великі емоції, але я думаю, що це все-таки не відображає наших справжніх відносин.
А чи, на вашу думку, звісно, є так, що американська адміністрація вірить в те, що можна Росію е, якось переманити на свою сторону, що вона не співпрацювала з Китаєм? Бо ми бачимо, що Росія повністю залежна від Китаю. Там, звісно, йде така співпраця на, можна сказати, на всіх фронтах. Про це теж і говорив міністр Сікорський. Я собі пригадую, рік тому він сказав, що е, будемо з Китаєм пробувати е, відкласти хороші відносини. А того року ми чули, що е, ну, Китай е, має свій величезний ресурс до того, щоб бути лідером, але він його використовує якби в зовсім іншому напрямку.
Tak jak minister Radosław Sikorski powiedział wczoraj, dyplomacja jest pierwszą linią obrony.
Так як міністр Сікорський згадував вчора, дипломатія – це перша лінія оборони.
I w przypadku wszelkich zawiłości, pytań o relacje chińskie, o relacje z Rosją, relacje ze Stanami Zjednoczonymi, ta dyplomacja, którą prowadzi polski rząd, jest dyplomacją przewidywalną, jest dyplomacją stanowczą.
І у випадку усіх різних запитань щодо відносин з Китаєм, з Росією і Сполученими Штатами Америки, ця дипломатія, яку веде польський уряд, вона є передбачуваною дипломатією, вона є рішучою дипломатією.
Nie będziemy, nie mamy też prawa do tego, żeby dyktować pozostałym stolicom, w jaki sposób powinny postępować.
Ми не будемо і у нас немає права диктувати решті столиці, яким чином вони мають себе вести.
Natomiast polska dyplomacja wczoraj, to wybrzmiało jasno w ekspoze pana ministra, przede wszystkim opowiada się za bezpieczeństwem, za przewidywalnością i za współpracą transatlantyczną i współpracą europejską.
Але польська дипломатія, і вчора це чітко прозвучало в експозе міністра Сікорського, передусім виступає за безпеку, за передбачуваність, за співпрацю, за трансатлантичну співпрацю і європейську співпрацю.
No i tam też było про верховенство права, так, міжнародного і реформу міжнародних інституцій. Польща хоче бути в Джі двадцять.
Tak, to jest nasza aspiracja do wejścia do G dwadzieścia.
Так, це наші амбіції увійти до цієї двадцятки.
Wczoraj minister Sikorski też wspominał o O N Z-cie, które nie jest idealnym ciałem, które oczywiście krytykujemy, które chcielibyśmy, żeby niektórzy członkowie nie tylko na, na papierze deklarowali swoje przywiązanie do wartości tych organizacji, ale też żeby w praktyce je realizowali, ale prawda jest taka, że nie mamy innych forów.
Вчора міністр Сікорський згадував також про ООН, яка не є ідеальною організацією. Ми, звичайно, критикуємо ООН і хочемо, щоб деякі люди не лише на папері декларували свою прив'язаність до цінностей, щоб вони і на практиці їх реалізували. Але правда така, що у нас немає інших міжнародних форумів.
Ludzkość nie, wy, nie wymyśliła innego, lepszego narzędzia, żeby mieć możliwość, żeby usiąść przy wspólnym stole i wysłuchać się wzajemnie, być może skutecznie przekonać do współpracy.
Людськість не придумала кращого інструменту, щоб мати можливість, щоб сісти за спільним столом і вислухати одне одного, можливо, ефективно переконати одне одного у своїх аргументах.
Вчора пан Сікорський також говорив про те, що буде особисто переконувати членів Європейського Союзу підтримувати Слава ТВ, наш телеканал. Ми дуже вдячні, але хто саме, на вашу думку, в Європейському Союзі міг би долучитися до такого важливого інноваційного проєкту, яким є Слава ТВ?
Przyznam, że znowu słuchawka mi wypadła, ale domyślam się, że pani pyta o wsparcie
Визнаю, що теж ви не чули.
Ja, ja, ja,
Але ми можемо попросити
narodowych.
ja, ja перекладу.
перекласти, так.
Pani minister, pytanie było o tym, czy nasz minister Sikorski, który wczoraj też w swoim wystąpieniu miał chwilę o Sława T V, w jaką siedzimy zaraz w studiu, powiedział, że będzie przekonywał europejskich partnerów o to, żebyśmy pomogli nam tutaj się rozwijać.
Tak.
A kto by mógł nam pomóc w tym projekcie, w rozwoju projektu?
Znaczy, prze... Mhm. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim wsparcie M S Z u, wsparcie rządu polskiego dla aktywności wolnych mediów.
Передусім, підтримка Міністерства закордонних справ польського уряду для діяльності вільних засобів масової інформації – це те, що ми можемо зробити і що ми робимо.
To jest to, co my możemy zrobić i co robimy. I tutaj te nakłady, tak jak minister Sikorski wczoraj powiedział, mają ogromne znaczenie dla krzewienia wolności.
І тут ці вкладення, так як сказав міністр Сікорський вчора, вони мають величезне значення для того, щоб зміцнювати свободу.
Jeżeli chodzi o wsparcie przez inne państwa członkowskie, to oczywiście mamy sieci, międzynarodowe sieci współpracy mediów i tutaj na tym polu na pewno byłoby dobrze współpracować.
Що стосується підтримки іншими державами-членами, то, звичайно, у нас є міжнародні мережі співпраці засобів масової інформації, і тут, на цьому полі, звичайно, добре було б співпрацювати далі.
Mhm. A jeszcze na sam koniec ja би хотів запитати, за які jeszcze krainy бачить міністр Сікорський we współpracy same z, jak mowa про підтримку України, бо тут була мова про Європу, часто він згадував Європу, майже шістдесят сім разів, з того, що я пам'ятаю, але це не тільки Європа, бо ще є і Японія, і Австралія, і Нова Зеландія, Південна Корея, Канада. Хто ще може долучитися до коаліції рішучих чи теж охочих? Це поки що європейці плюс Канада, так? А хто ще міг би?
Wspomniane przez, przez pana pań, państwa pozaeuropejskie, one jasno zadeklarowały i wspierają Ukrainę.
Згадані вами країни, крім європейських країн, вони чітко декларували, вони дійсно підтримують Україну.
Tu wspomniana Japonia um, od samego początku wojny wspierała nie, Ukrainę też tak na poziomie humanitarnym.
Згадана тут Японія і з самого початку повномасштабної війни підтримувала Україну, також і на гуманітарному рівні, тут також у Польщі ми про це бачили у неурядових організаціях, була така підтримка.
Tutaj w Polsce też żeśmy tego doświadczyli w organizacjach pozarządowych. Ważne jest to, żebyśmy pozostałe państwa, czy z Azji, czy z Afryki, te państwa, które niestety są pod wpływem autorytarnym, bądź też mają inną wizję przyszłości,
Важливо, щоб інші держави, чи то з Азії, чи з Африки, ті, які, на жаль, перебувають під авторитарним впливом або мають інше бачення майбутнього, незалежних держав, щоб їх переконувати також у тому, що, по-перше, з гуманітарних причин, з чисто людських причин, мирних причин, цей мир є дуже важливим, але також і дивлячись уже більш кон'юнктурно, що ця війна, чи то для африканських, чи азійських країн, країн у довшій чи навіть коротшій перспективі не буде окупатися також, також з
Państw, żeby je przekonywać do tego, że po pierwsze ze względów humanitarnych, ze względów czysto ludzkich, pokojowych ten pokój jest istotny, ale też już patrząc bardziej koniunkturalnie, że ta wojna czy państwom afrykańskim, czy państwom azjatyckim po prostu w dłuższej perspektywie, czy nawet krótkiej, nie opłaci się także z punktu widzenia gospodarczego.
Дякуємо за розмову.
економічної точки зору.
Нагадаю, що ми розмовляли з Анною Радван, заступницею міністра закордонних справ Польщі.